Коли побачили «Вампір», ми зрозуміли, що це літачок, який буде наносити велику шкоду нашому противнику, і ми зразу загорілися і захотіли працювати. Є помічники, такі як там датчики, сенсори, які тобі допомагають, але не завжди. Не завжди доводиться зачасту під дією РЕБ брати управління повне на себе, а це вітер, негода, сніг. Це все дуже довго впливає сильно на нього і досить важко управляти у такі погодні умови. Але ми справляємо. Підготовлюємо БК, боєкомплект, тобто основне те, по чому будемо працювати, це піхота чи якісь там накриття, техніка чи щось інше. Ця робота нас об'єднала, тому що ми захищаємо свою територію, свою країну, свої сім'ї. Я на передову попав ще хлопчиком, можна сказати. Було страшно в першу чергу. Завдяки, напевно, колективу, побратимам, попри страх, попри якісь там хвилювання батьків, довелося себе опанувати. Все залежить від мене та моєї команди. Тут час йде швидше, і ти якби за ним не слідкуєш. Ми не чекаємо ротацію, ми робимо свою справу і все.